Це був, да, дійсно перший досвід. Перший такий момент страху появився, коли ми тільки заїжджаємо в Донецьку область, і коли ми бачимо ці поодинокі дими, коли горить техніка. А далі вже якось все простіше. У тебе є завдання, ти виконуєш завдання, це твоя робота. Якомога більше спасти життів. Максимально надати допомогу і вчасно надати допомогу. Тому що 70% втрат – це просто люди, які померли від крововтрати. Під час пересування перший 300-й в мене такий був з осколковими пораненнями. За весь цей час, я там був більше місяця, я надав більше 70 людям. Але я вважав важких поранених, з ампутаціями, з масивними осколками поранення. Якщо там одне кульове або один осколок, я навіть не рахував таких. Я би сказав, що такого війська, як наше, зараз в Україні по бойовому духу і по своїй професійній підготовці, по моральному духу, такого війська ніколи не було. Один ранок ми проснулися, і всі виходять на зв'язок, і передає командир по рації, що по радіоперехвату після артилерійської підготовки на нас буде висовуватись близько 2000 особового складу. Десь приблизно 2 батальйони на нас висувалися. А на рубежі, на населеному пункті, який ми захищали, було близько 50 чоловік наших. Після 10 хвилин бою все так затихло, десь через 5 хвилин. І ми не розуміли, що сталося. У нас 50 чоловік, на нас висунулося 2000. По радіоперехвату в загальному вийшло десь близько 500 чоловік за 10 хвилин втрат їхнього особового складу. За 10 хвилин. От і все. Так що наша армія дуже професійна, і ми впораємося. І все буде добре. Страшно було. Були такі обстріли, що я би сказав, я дуже люблю всяку військову тематику і люблю військові фільми, але такого я навіть не міг собі представити, що в нашому теперішньому часі взагалі можливе, щоб люди таке займалися. Страшно було. Ну, неодноразово приходилося прощатися з життям. Тільки в одному місці ловив зв'язок, по якому можна було б хоча б написати додому смс-ку, то що я живий. А так, ми якраз дивлюся, думаю, добратися до нього не можу, до нього 300 метрів, і його просто унічтожили. І зараз помру і навіть не напишу нічого. Ну, це такий важкий момент був. Поранення воно було, я отримав його в 6 ранку приблизно. Навіть в цьому стані ми намагалися надавати допомогу, тому що був такий період, що нам потрібно було цей рубіж витримати. Ззаді нічого не евакуйовано, села не евакуйовані, як їх пустити? Ми не могли це зробити. Отримав дуже багато травм. От, ну, одні з основних таких важка контузія, черепно-мозкова, забої, контузії нервів, внутрішніх органів травми, розриви, паренхім. Ну, навіть в такому стані ми все одно Все одно ти мусиш робити все, що в твоїх руках, тому що, ну, ти медик. В кінцевому етапі я був евакуйований до себе в рідне місто, де мені надавали професійну медичну допомогу. І в зв'язку з травмами і діагнозами лікарів було ними прийнято таке рішення, щоб відправити мене на реабілітацію за кордон. Коли ми приїхали в Литву, ми попали в реабілітаційний центр, мене одразу здивував наш директор. Він нас, як можна сказати, малих дітей, з повагою всіх розселили, розмістили. Я познайомився зі своїм лікарем, і вони ознайомилися з моїми виписками з наших лікувальних закладів, і відповідно до цих їхнього обстеження і до наших виписок мені було назначено обстеження. У мене було три індивідуальних тренера. У мене була кінезітерапія, релаксаційні ванни, парафін, заняття в басейні. Від реабілітаційного центру було море 300 метрів. Я коли поїхав на реабілітацію, можна сказати, що я практично нормально не міг ходити. У мене була занімівша ліва сторона. І іменно то, що їхня клопотлива робота з різними тренерами, вона мені допомогла навіть не за цей невеликий період часу, але на проценті, можна сказати, 70 відновити те, що я можу нормально ходити, я можу вже хоч щось тримати в руці. Дуже приємно, що про нас не забули і про нас не забувається, то що міністерства виходять і знаходять якісь нові можливості для того, щоб покращити стан, надати нормальну реабілітацію, побистріше повернути до строю. Ну, що не забулися просто.